Та на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як завжди, закріп... дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні багато у нас що буде, останні новини і не тільки. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Просять подивитись мене, що це всі президенти так з'їхалися на відкриття Нотр-Дама. І Зеленський там, і Трамп, і Дуда. І от, ну, давайте з того і почнемо. Це, звичайно, не зовсім для Бліца питання, ну давайте. Так, раз, добре, дякую за відповідь. А, ну, покажіть мені, будь ласка, що це всі президенти так поз'їжджались на відкриття Нотр-Дама? Що там будуть якісь таємні переговори, можливо, за закритими дверима, оце оце. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Отал, м, ясно. Лагус. Лагус. Ансус, да, точно. Таємно, ну ясно. О, таємно, таємно, ясно діло. Ем, так, гаразд, що в нас тут? Ота, Лагус, Дагас, Ансус, Іса, Перт перевернутий. Ну що ж, не тільки на красоти собору вони приїхали подивитись. Це я то, що можу зразу сказати. Собор Парижської Богоматері, да, какой-какой Парижської Богоматері, да? Ем, да, отже, що в нас тут? Ота, Лагус, Дагас, Ансус, Іса, Перт перевернутий. Дивіться, Отал, ось влада. Ось влада. Показують, що туди багато шишок з'їхалося. Дійсно. Мало того, мало того, тут треба сказати, що там і собор по таким-то рунам далеко не простий. Угу. Цікаво, да? А, ну, ось ось влада, ось прям потік інформації шурує і так далі. Ну, а Лагус, в контексті, якщо взяти, що це не тільки влада, а й сам собор, то Лагус показує, що там в соборі щось таке цікаве є. Лагус про езотерику і про магію, зокрема. Трошки не про церкву, якщо так. Ну, ви розумієте, да, що я кажу, що собор непростий. А ось, щоб це змінити ситуацію, ось Ансус задля зміни ситуації якоїсь, якоїсь. Ось Ансус явно переговори, да, багато всякого. Іса перевернутий прям таємно-таємно за закритими дверима. Да, за, за, за двома закритими дверима, я б навіть сказав. А ось. Ну, загалом, да, я питав, чи будуть там якісь таємні переговори, да, сто відсотків. Не на, не на один собор приїхав і подивитись. Мало того, я ж кажу, і собор там непростий. Згадайте, коли він згорів, що почалося? Ну, це так просто, до слова. Так, добре, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, я знаю, що ви ж точно запитаєте, про що ж говорили. Ну, давайте подивимося. А ну добре, дякую за відповіді. А покажіть мені, будь ласка, що це там за таємні переговори президентів будуть, які приїхали на відкриття собору Нотр-Дам? Про що взагалі там говоритимуть на тих таємних переговорах? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Ну, про війну говоритимуть, зрозуміло. Маннас перевернутий. Соло, ага. Єра. Завершення війни, да. Аркана перевернута, і що? Гебо. Ну, ось ясно. Ясно, як божий день. Так, що ми маємо? Хагалас, Маннас, перевернутий Соло, Єра, Беркана перевернута, Гебо. Дивіться. А, ну, зразу, війна. Хагалас, Єра, завершення війни. Чи Україна там буде на порядку денному? Да, сто відсотків. Но Хагалас, Маннас. А це Хагалас не тільки війну показує, Хагалас показує переворот, якісь революції і так далі. Ось у когось втрата влади. М-м. Це в тому числі і про питання Макрона будуть говорити, під ним там теж крісло захиталось. Угу. А мало того, мені зразу Асад. Думка пішла про Асада. Тобто і це там теж обговорюватимуть. Ось вам, будь ласка, мало того, як би тут не ліквідація була по таким рунам, тому що е, такі руни часто і показують ліквідацію людини певної. Ну, мова про Асада, зрозуміло, якщо так. А, кінець його владі. Да й фізичний кінець може бути по таким рунам. А, оце от завершення війни. Ну, якої війни, ясне діло, в Україні, в принципі. А, хоча, схоже, про Сирію теж говорили багато. Якби. Ну, нам основне Україна. Ось, завершення війни. Чітко і ясно. Та двійка рун, яку не помилишся. А, далі. Ну, про, про, про проблеми з владою говорили загалом, не тільки у, у Макрона. Хоча на язику крутилось у Зеленського. Е, ну, раз крутилось, значить, і з потоку підцепив. Значить, і про Зеленського теж говорили, що у Зеленського про вибори то, напевно, варто задуматись, якщо так. А далі, Соло, ну що, перемога. Яскраві події, перемога, завершення війни, і щоб це було, ну, знаєте, ну, перемогою. Нашою, бажано, звичайно. Ну, знов таки, що назвуть перемогою? Так само, як і росіяни можуть перемогу хоч зараз об'явити. Що вони назвуть перемогою? М, отож. Ну, мало того, Соло, медіа, щось вийде в медіа. Тобто, таємне-таємне, но щось, якісь чутки, плітки, схоже, просочаться. Все одно. Якби. Щось, може, якась і офіційна частина зустрічі буде, допускаю. Хоча там, як так показували, прям таємно-таємно, це скоріше все, що все-таки щось витече. Якась медіа, якась газета, можливо, журнал якийсь видасть таке. А, далі, Єра, ну що, до завершення, власне. Завершення війни. Циклічні події, да, то ж було вже, да, якби. Ну і знов таки, про, м- Ну, в першу чергу про завершення війни мова, звичайно ж. Не тільки у нас. Сирія, схоже, теж під, під увагою, під великою була. А, мало того, тут, ну, до речі, проблеми із світлом обговорювали ще. Зрозуміло ж, це про нас теж мова, якщо так. А, по Беркані перевернутій. Ну, це вже цікаво. Оце вже цікаво. Я недаремно згадав, що сталося, коли собор згорів. А тепер дивіться. Єра, циклічні події, повторення подій, а Беркана всякі хвороби показує. І що це таке? Дуже таємно. А, дивіться, Манас перевернута, Беркана перевернута. Хтось із правителів може, до речі, піти на пенсію якраз по стану здоров'я. І це теж обговорювали. В контексті собору, собор католицький, якщо правильно пам'ятаю, то Папа Римський, допущу. А, ну і ось Гебо, да, якісь договори, контракти і переговори як такі. Було багато всякого позаключувано. В принципі, сторони залишились задоволені тим, що почули. В принципі, переговори, можна сказати, що успішні. Да, да, зрозуміло, як завжди, певні нюанси є, але загалом можна сказати, що воно успішно пройшло. Щось ми навіть з того й почуємо, того, що вийде воно в світ Божий. Медіа постараються. Журналісти, можливо, якісь там журналісти-розслідувачі, ну, одним словом. Ну, це мені не подобається, звичайно. Да, і оця двієчка теж не дуже гарна. А, до речі, тут іще, якщо так, про відновлення йде мова, якісь домовленості про відновлення. Відновлення з одного боку світла, ось, з другого боку відновлення як таке. Ну, зрозуміло, мова про Україну. Мова про Україну. До речі, ще прийшло, Маннас перевернута, Беркана перевернута, а, про демографію говорили. І відновлення демографії, в тому числі, демографічні проблеми як такі. І теж, схоже, до якогось рішення дійшли по фіналу. <coughs> Ну що ж, цікаво. Більш ніж. Так, ну добре. Це трошки не для формату бліца питання, бо ну хай вже, гаразд. Новина дня сьогодні. Так, да, добре, дякую за відповіді. Так, давайте далі. Що в нас за планом? М-м, так, так, так. Просять мене подивитись. Новина була, що дуже багато людей повертаються назад в окупацію. Якийсь там чи депутат, чи омбудсмен заявив, що там вже біля щось там сто п'ятдесят тисяч людей. А от просять мене подивитись, чи воно правда, чи цифра взагалі дійсності відповідає, чи може там іще гірша ситуація. Так, добре, давайте ще раз перемішаю.
А, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то цифра, що десь близько сто п'ятдесят тисяч людей назад повернулось на окуповані території, ну то вона дійсності відповідає? Скажіть вам правду. Геба. Феху. Ото перевернути. Ось вам окуповані території. Пуста руна. Тимчасово окуповані. Ейвас. Що? Манас перевернутий. Ну, ясно. <clears throat> Так, що ми маємо? Гебо, Феху, Отал перевернутий. Далі пуста руна, Ейвас, Манас перевернутий. Ну, картина маслом. А, брехні не впало, цифра правдива. Мало того Феху, то я б сказав, що навіть і більше, ніж сто п'ятдесят тисяч повернулось назад на окуповані території. А, дивіться, тут навіть і причини показали. То не всі ждуни, то, що люблять заявляти аж далеко. А, дивіться, ось іде Гебо. Ну, да, якась частина і ждунів повернулась туди. Да, дійсно. Далеко не всі. Ну, це показує, що цифра більша, по-перше. По-друге, фінансова складова. Дивіться, партнерство з фінансами, проблеми з ким? Да з владою проблеми. Мало того, що це позначка на тимчасово окупованій території. Як, як бачили, до речі, я, яка реакція у рун була? Отал перевернутий, окупована територія. А пуста руна показує, що невизначеність. Показує, що тимчасово окупована. А, руни мене поправили. По ходу справи. Е, це до питання, що Україна собі поверне. Все поверне. Питання часу тільки. А, далі, проблеми забезпечення, проблеми у з ким, да з владою, з нашою безпосередньо, що люди вимушені повертатись через фінансові проблеми, недостачу підтримку від влади, від держави, вимушені повертатись на е, тимчасово окуповану територію. Але серед них є і відсоток ждунів. Гебо на такі питання в мене завжди людей показує, які або радіють Росії, або й працюють на Росію. Угу. Но, но це якийсь відсоток, це не всі, хто повернувся аж далеко. От. А більшість повернулась ось, фінансові проблеми. Е, далі, ну, ось Ейвас, ну що, напевно, невизначеність ситуації, де, да якраз в Україні проблеми з владою. Да, тут, ну добре. А, ось тут Ейвас іде. Відстоювання себе, своїх інтересів іде у людей. Ну і ось Манас перевернутий. Вони не в захваті від тої влади, яка там тимчасово, на тимчасово окупованих територіях, але вони не в захваті від дій нашої влади. Ось, власне, і все.
Тому так. Ну, і в даному випадку руни показують, що тут не, не на людей треба винити, що вони такі сякі там погані, якісь не такі, не такі українці, да, а це недопрацювання влади конкретно. Ну, я трактую руни, будь ласка, все перед вами. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Так. Так що я б сказав, що цифра сто п'ятдесят, я б сказав, що й більше. сто п'ятдесят тисяч. А, добре, давайте далі. М, Ну, давайте зачитаю. Ну, тут я тут трошки перефразував. Просять мене подивитися, що там заяви Зеленської, нашої влади, що вже або гарантії безпеки, або НАТО, і без тих, без нормальних гарантій безпеки ніякого перемир'я, ніякого там припинення війни і так далі. Просять мене подивитись, якщо це там уже якісь там домовленості з Трампом почались. А давайте подивимось. Ось якраз фото Зеленського відкрию зараз. І подивимось, чи дійсно є, відповідно, вже якісь певні... А хоча зараз краще відкрити там, де вони разом. Зараз, зараз, зараз. Ось Зеленський, Трамп. Якраз. Знов таки, тут треба питати не тільки Зеленського і Трампа, а нашу владу загалом із командою Трампа. Ну, тут Трамп ще не президент, нагадаю. А, так, добре, дякую за відповіді. А, ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то що, правда, взагалі, є, на якому етапі відбуває, як взагалі відбувається взаємодія нашої влади із командою Трампа? Саме на рахунок, можливо, якісь плани завершення війни, ще там такі от документи, те, що стосується війни і завершення війни. Покажіть мені, будь ласка, як воно взагалі на даний момент виглядає. Скажіть вам правду. Іса. Угу. Дагас. Так, дві. Притом подивіться, як прикольно досталось. Ну, гаразд. Феху пряма. Що у нас тут? Евас прямий. Ага, ясно. Єра, і що? І Отал. Ага. А ну так і да. Щось є. Щось уже відбувається, процеси там крутяться і так далі. В принципі, он тут і показав, що і до чого. Що ми маємо? Іса, Дагас, Феху, Евас, Єра і Отал. Все пряме.
А, <clears throat> дивіться, ну, не все, не все на виду. Щось таємно відбувається. Ну, очевидно, зрозуміло, в принципі. Мало того, Іса показує обмеження, Іса показує, що процес розтягнутий у часі. Тим не менш, ось дивіться, розтягнутий у часі процес, но трансформація запущена. Процес запущений, він закрутився. Просто воно ще, знаєте, повільно крутиться. А, я б тут сказав, що от Іса мені тут чітко йде, як, знаєте, вичікування. Вичікування чого? Да ось, Єра Ота, зміна влади. Ну, тобто, вичікування банально, щоб Трамп прийшов до влади. Но вже якісь процеси там крутяться все одно. Отак от. Е, далі. Ну, Феху, ну що, підтримка. Фінанси, зокрема, да, фінансова підтримка, підтримка як така. Ось. Поставки всякого різного, е, фінансова підтримка. Будь ласка. Пошук варіантів, до речі, якихось відбувається, в тому числі по Ейвазу. Ейвазу, тобто. Е, далі, по Єрі. М-м- А, обговорюють, по-перше, ну да, там лякають, що Трамп закриє там підтримку України і так далі. Не закриє. Но Єра, так само як і Дагас, показує зміни. Тобто, знаєте, ну як, ну зміна, зміна в підході до підтримки. Виходить так. Це не припинення, ні, воно так не йде. Тут зміна. Чітко, ясно. Ну і да, зміна влади. Де зміна влади, в принципі, зрозуміло, щоб Трамп прийшов до влади вже, щоб його, тьфу, мало не сказав, коронували. Е, щоб він інавгурацію пройшов. Е, от, тому так. Тому да, крутиться, вертиться, не все ми бачимо. Ну, але да, процес відбувається доволі активно, треба сказати. Ну, тут елемент вичікування, щоб вже Трамп таки прийшов до влади. Присутній такий елемент. Так, гаразд, дякую за відповіді. <clears throat> Дякую за відповіді. Давайте далі. Що у нас тут? Хоча вже по часу, напевно, що пора й закруглятись. Не вспію. Е, ну, давайте ще одне. Просили мене подивитися про зарплати військовим. Долю Харкова просили, ну то велике, то на окреме відео, напевно, буде. Е, давайте, зарплати військовим. Чи піднімуть зарплати у новому році, дві тисячі двадцять п'ятому? Давайте так і запитаємо. Так, добре, дякую за відповіді. А ну покажіть мені, будь ласка, а чи у новому дві тисячі двадцять п'ятому році зарплати і виплати нашим військовим піднімуть? Скажіть вам правду. Торісас, Дагас, Соло, Лагус перевернутий. Беркана, і що? Кано. А, загалом щось має бути. Я спеціально запитав зарплати і виплати. І тут воно цікаво йде. Угу, давайте. Що у нас тут? Турісас, Дага, Соло, Лагус перевернутий, Беркана і Кано. А, ну, дивіться, Соло впала, хоч і з Лагузом перевернутим. Тобто зразу, да, щось буде. Якесь підвищення зарплат чи то виплат військовим буде. Точно, в наступному році. Хоча в бюджет двадцять п'ятого року, наскільки я пам'ятаю, там витрати на оборону закладені, а не прям явно підвищення виплат військовим. Ну, але ж у нас бюджет правлять по ходу справи, тому якби це таке, знаєте. То не проблема. А, ось, ось активні дії йдуть зразу. А, ось, до речі, хтось цей буде, ну, протягнути, намагатись, давайте так скажу. А, мало того, Турісас, ну, силовиків зазвичай показує. Силовиків, силовий блок і військових. Тобто будуть, буде активність, щоб то притягнути. Про, протягнути, щоб саме підвищення військовим виплати зарплат. Ну, явно краще, щоб військовим підняли виплати і зарплати, ніж якимось там прокурорам, наприклад, умовним. М-да, давайте далі. Ось пода... ну, ось, ось вам трансформація ситуації, ось вам соло, да, успіх, перемога по питанню, медіа, до речі, багато медійного шуму щодо цього буде. Схоже, знаєте, як виглядає, що хтось такий законопроект подасть, ну, якась умовна Юля Тимошенко, наприклад, да? А, і це прям дуже буде прям ціла кампанія медійна довкола того побудована. От, от, от прям воно мені так іде. Чи буде? Да, буде. По лагузу перевернемо, а якісь підводні камені, якась хитрість там буде. Однозначно, не все так буде гладко, просто, що прям всім військовим нашим поголовно піднімуть виплати, а от я щось сумніваюсь, там якась загвоздка буде. Мало то, що медійна кампанія, здогадайтесь з одного разу, а для чого таке може робитись. А, а з другого боку, що там якась хитрість буде, щось там буде, не все гладко. Ну, по Беркані таки піде, да. Це все, все рівно про ріст, про розвиток, ну, в даному випадку ріст виплат, да? Ріст виплат, ріст зарплат. Подивимося, як відіграється, або, або, а може і то, і друге. Ну і ось Кану, ось вам розкриття планів, ось вам реалізація, ось вам успіх, в принципі. І позитивні емоції від того. Позитивні емоції від чого? Від зростання. Ну, виплат, там, зарплат, відповідно, так. Тобто, да, в наступному році мають е- зарплати, чи то виплати, а може і те, і друге військовим підняти. Хтось це подасть, хтось це протягне і медійну кампанію на цьому зробить. Оце той момент, який мені не подобається. Ну і щось буде з якимись підводними каменями. Щось там буде, десь там собака пориється, не все так гладко буде.
От. Ну, подивимось, хто це буде, як це програється, ну ось так воно виглядає. Так, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!